Вітаю на каналі Деніс Френдлі. Сьогодні ми з вами прореагуємо на, на мажор, на оцей мажор від А В К. Пам'ятаєте, в дитинстві ми їли з вами маленький мажор, лише продавали в пачці по дві штуки. А от сьогодні, у дві тисячі двадцять другому році, є кілька штук, але за чотири сорок, сорок чотири гривні, що дорого. Ну такі справи. Давайте починати заставку. Поїхали! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні будемо реагувати на мажор, на печиво вагове А В К мажор зі смаком вишні, вишні, вишні. Давайте почитаємо коментарі під вчорашнім роликом. І так, коротше, ви мене обрадували. Деніс Френдлі реагує на Kinder Surprise за двадцять три години двісті сімдесят переглядів, майже триста переглядів. Це великий результат суто горизонтальних відео, не вертикальних, за, за ці останні дні. Все-таки уже трохи залітає цим одинадцять тисячам підписникам мої ролики. І на кінець вони дивляться. І давайте почитаємо, що вони пишуть. І так, прокоментувала Маргарита Ріта. Дуже якісна камера, лайк, дякую. Анна Маревич, у тебе класний телефон і крута камера, дякую. Міша Грушевський, добре, що YouTube на реакцію з кіндером не кинув YouTube Kids. А, бо інакше би ти тут не прокоментував, ясно. Ромко Джастін, ігрушка реально крінжова. Пам'ятаю, коли я був малий, попадалися реально класні ігрушки, а це повне, ну ви самі розумієте. Ну, я з тобою цей раз погоджуюсь, бо, по-перше, навіть на малюнку в нього там якось краще, рот якийсь веселіше. Тут закритий рот, навіть не видно, непонятно, що рот у тій ігрушці. Коротше, твоя правда, крінж. І Джек Норріс прокоментував: ігрушка повний крінж. Не купуй кіндери, бо там попадаються крінжові ігрушки. Коротше, так, я вже, напевно, більше не буду ці їхати собі в рандомний магазин, собі, знаєте, в простий магазин купувати ігрушки. Так, я вже, напевно, їхати не буду. А буду брати тільки, ну, хотілося б смурфики ті колекції взяти, але... Але смурфики, ви розумієте, пояснюю, не можу купити, бо там знаходиться магазин з моєю роботою, а побачать працівника, працівники, буде повний крінж мені при них. Тому я ще візьму новорічні кіндери. До речі, вчора у той магазин з польськими, ну, з закордонними продуктами, де я купував для вас весь час новорічні кіндери, був закритий. І тому вже коли буде відкритий, я буду лише купувати там, докупую всі новорічні, все, скупую ті всі новорічні, більше купувати там ну, вже не буду. Ну і смурфики не знаю, напевно, вже не чекайте, бо не вийде. Ну все, починаємо реагувати до мажорчика. Я починаю на годиннику, зараз покажу. дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, восьма година. У восьмій годині я би мав Бруно грузити. Я не гружу. Пояснюю чого, я мав в сьомій знімати. Прийшов друг, і, і ми поговорили.
Що як життя? Давно не був, давно не бачились. І прийшов друг і поговорили. І тому навіть більше, я думаю, на, на десять-двадцять хвилин прийде. Ну, прийшов більше. На тридцять, ні, ну майже на годину, ну двадцять хвилин. Коротше, в мене двадцять хвилин, ну то вже. Е, я все одно мушу знімати о восьмій годині, бо на двадцять один двадцять один виходить це відео. Ну, такі справи. Ну і корот, коротше, друг е, привіз е, закордонну шоколадку і халву. І я думаю, ми з вами прореагуємо на цих днях. Уже буде що реагувати. Тому такі справи. Ага, і ще я привіз годний напій. А, це сидро, роз, розмаю лісовий. Ну, походу, сидро. Ситро. Та, ситро? Напій безалкогольний, сильно газований, ароматизатор, лісовий смак. Сильно безалкогольний. Ну, коротше, ситро, я думаю. Коротше, ми на нього з вами прореагуємо на наступні дні. А сьогодні у нас є реакції. Все, поїхали відкривати мажорчик. Все, поїхали, друзі. Ой, все. Добре. Е, до речі, якщо цей друг дивиться зараз сьогоднішню мою реакцію, який був сьогодні у мене, дай знати в коментарях. Я тебе позначу, щоб мої підписники знали, який саме друг до мене приїхав. Тому, якщо дивишся, напиши. Добре, а ми м, починаємо. Е, ну що ж, я надіюся, що це не буде таке, як бранч, а буде смачніше. Давайте від нуля до десяти, поїхали. Зі смаком вишні, має мені сподобатись. Поїхали. Мультизлакові батончики. Справжній від А В К. Ну нічого, пропущу в восьму годину. Все-таки, щоб ви розуміли, друг не кожен день до мене приїхає. Він останній раз у мене був два роки назад, у дві тисячі дев'ятнадцятому, ну, ну якби у листопаді дев'ятнадцятому, то ще нема листопада, два роки. Тому такі справи. Ну, бо, розумієте, у кожного своє життя, хтось працює, хтось ще щось робить. Ну, коротше, зайняті люди, нема коли м- часто приходити один до одного в гості. Такі справи. Ну що ж, є хороша новина. Це не є настільки погано, як то бранч. Але, не знаю.
Напевно, поставлю вісім балів. Ну, на дев'ять не йде, на вісім. До, думаю, на вісім. Буду думав сім ставити, але все-таки тут є вишня, поставлю вісім. Друг казав, що дивиться мій контент і рже з того сміється, що я весь час кажу вісім балів. Ну просто, ви знаєте, вісім балів це норма. Якщо сім це поганеньке. І тому, якщо мені той продукт нормальний, норма, я його оцінюю стандартна оцінка, вісім балів, середня, так. Ні, не середня, краще середня. Ні, середня п'ять. А це вісім, це смачніше. Хм. Зараз я, напевно, собі зроблю чай. Ну, так вийшло. Просто розумієте, вже пожертвую восьму годину на зйомку, сьома так вийшло. Просто це була легендарна зустріч. Легендарна зустріч. Тому я потри-, потратив майже цілу годину на легендарну зустріч з другом. Тому такі справи. Все одно контент, як обіцяв вийти на двадцять один двадцять один, так і вийде. Добре, давайте я роблю чай. М. Немає чайника. Не біда. Добавлю гарячу воду я. Ні. Поставлю в мікрохвильовку я. Зараз. Бо без чая якось не так. Ага, тут чай. У йолки-палки, чая нема. Чая нема, народ. Ну, вибачте, я летів на зйомку, добре. Буде чай завтра, може. Чая сьогодні не буде. Тоді проста вода. Не буде чая, на жаль. Тоді не бу-, будемо просто реагувати на звичайне печиво. Такі справи. Ну тут, ой, скільки ми з'їли одну, та? Тут у пачці два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. вісім штук, ну, вісім штук, вісім штук за сорок чотири гривні. Там було ще й за п'ятдесят, я взяв саме найдешевше, сорок чотири. Ну, але розумієте, грубі палички. Такі справи. Може, давайте музичку, та?
Давайте стандартну музику. Щоб авторські права не кинули. Поїхали. Ну, добре, що ліпше, ніж бранч. Ой, лиш би зуби не боліли. Трохи скрутимо, щоб я сам себе чув. Давайте прореагуємо окремо на печиво, окремо на вишню. Так. Іду по ложку. То, напевно, не вийде. Ну, я попробую. Тихо, камера. Спокійно. Так, давайте. Добре, давайте лише на вишню. Ну, коротше, ця шкурлупа получає сім балів. Я попробую сім балів. А тепер начинка. Всередині вишня. Варення. Жаль, що чая нема, ну, не встигли за- заварити. Треба закликати злюку заварюка, <laughs> щоб мені заварила чай. Хм. Якщо чекаєте, щоб я попросив злюку заварюку, я можу попросити. Коротше, варення получає вісім балів. Давайте доїдати. Така епічна музика, нібито щось має статися.
До речі, теж як я їм, м'язи трохи. Пам'ятаєте, я чипси їм, то болять, то тепер трохи теж. Я нагадав, що я робив під цю музику епічний відеокліп брата Данила і брата Зубрила. Ще в дві тисячі вісімнадцятому році. А це вже веселіша пісня. От, бачите, одна і бачите друга. Доїдаємо. Я думаю, що під музику веселіше їсти. Якщо м, бачите, що набагато цікавіше, веселіше, напишіть в коментарях. Ну, мені здається, під музику більше веселіше.
Кінець цієї пісні. Давайте буду з водою просто. Чекайте, що, реально нема напитка? Чекайте, ну. Якісь компоти були раніше. Ну, блін, ну реально, без напитку це ніяк. О! Хм-хм. А що, як ми візьмемо напій, то що дав мені друг? Ха, давайте попробуємо. Коротше, давайте попробуємо. Бо, бо розумієте, треба запити. Але чекайте. Ну, але ж має бути окремий ролик, то? Як я вип'ю. Хм. Добре, прибережу для наступних днів. Все-таки реакція в нас на мажор, значить, треба лише на мажор. Добре, тоді я просто воду собі наберу. Так, музичка, музичка, музичка. Добре, давайте їсти. У мене ще лишається що? Три штуки. Ну, з водою вже краще. А ви напишіть в коментарях, чи чекаєте реакцію. А, ну на цей напій. Ну, бо <laughs> все одно, як ви напишете ні, все одно на нього знімлю. Ну, можете просто написати. Знаєте, ви заходите на мій ролик і такі думаєте, ну про що мені лишити коментарі? Хочеться лишити Денісу Френдлі коментарі, але я не знаю про що. Так я або вам рекомендую. Залишіть у коментарі свій комент, чи ви хочете, щоб я зняв на напій смак суниці та м'яти розмай лісовий. Лишіть в коментарях.
Так реально веселіше.
Купуйте парфуми та косметику онлайн на Notino точка ю а з безпечною доставкою додому.
Як же без реклами? Добре.
Notino.
О, ні, лиш не це. У нас ще лишається дві штуки. Давайте їх доїдати, друзі. Давайте їх. Деніс Френдлі доїдає, він нікого не чіпає, він, звичайно, доїдає, доїдає, до-до-до-до доїдає. Давайте доїдати. А музика зараз буде. Блін, я не хочу про це рекламу. Тепер під кінець хочеться сім балів поставити. Ну, бо розумієте, як ти спочатку їш дві, один-дві штуки. Тобі на вісім балів. А як ти вже багато штук цих з'їв, тобі вже стає противно, ти хочеш поставити сім балів. Тому під кінець сім балів. Ну, що зробиш? Е. Е, і що ще друг мені казав, до речі? Е, казав, що м, цей, що класна моя відеоробота, тобто мій, моя творчість, е, то, що я викладав е, як скетч, як влаштуватися на роботу. Ну, ясно, що це понятно, бо я для нього, ну, реально старався, довго його робив. Значить так, я почав знімати десь той скетч Ну, коротше, у дванадцятих-одинадцятих е, числах січня і завершив, дозняв все і домонтував на сімнадцяте січня сімнадцятого року я його завершив. І казав, добре було би хоча б кожного місяця, аби я викладав по скетчу. <laughs> Він що, прикалується, друг? Бо, типа, це важко робити, це дуже важко. І, по-перше, якби, ну, той скетч набрав всього лише за п'ять років з тисячу переглядів, блін, навіть немає п'ять тисяч. І, типа, самі розумієте, кожного місяця, якби в мене був шалений актив, ну, можна було би... Та й то мені лінь це робити, розумієте. Бо, розумієте, це вже не той Деніс Френдлі, який був, стартанув з шістнадцятого-сімнадцятому році, в сімнадцятому там. Тому такі справи. Але, не знаю, ну просто можете написати в коментарях, чи хотіли би ще побачити колись-небудь скетч, або, коротше кажучи, може, не знаю, може на тридцятий рік задумаюсь і зроблю у тридцятому році, но <laughs> точно не у двадцять другому. Все, продовжуємо. Я ще по воду. Остання. Остання мажорка. Печиво. Вишню. Вони це називають палички печиво. Коротше, останній мажор зі смаком вишні. Чесно кажучи, цих грошей не вартує цей мажор. Він не є дуже смачний. Я ж під кінець сім балів. Дуже смачний. А ми з вами купуємо, реагуємо. А. Замітив, що пише легендарні від тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Ну так, в дитинстві я в нульових роках це їв. А, <clears throat> пише, що з дев'яносто шостого, ну ясно.
Коротше, остання ця штука. Давайте ще ми її роздивимось, що я маю з'їсти, і закінчимо. Ну, за двадцять чотири хвилини ми впорались, коротше. Ось така штука, давайте доїдати. Але я вже можу не паритись. Мені здається, що я вже можу знімати ролики для вас до, м, до п'ятдесяти хвилин, до години, бо тому що це, це вже потужний телефон. І він вже, ну, знаєте, той точно десь до сорок, до тридцяти п'яти, до сорока знімає, а цей довше, сто процентів. Але я думаю, все-таки не треба ризикувати, вдруг не зніметь. Ну, коротше, добре. Та я думаю, зніметь, але щось мені стрьомно після тих випадків у двадцять першому році. Ну, не знаю, не знаю, друзі. Добре. Давайте доїдати чи що? Доїдаю. Чекайте, бо я ще не перевірив. Може, не треба було вас брати. Так, давайте доїдати, друзі. Добре. Все, давайте доїдайте, вже без музики, це вже так доїв майже. Ще маю зробити сьогодні кліп. Ну і о двадцять першій нуль нуль, напевно, ще зніму на це. Думаю, встигну. двадцять хвилин, добре. Думаю, встигну. Коротше, друзі, на цьому все. Ми з вами все з'їли. Коротше, оцінка. Висновок. Значить, е, один, два, спочатку я поставив вісім балів, в кінці сім балів, бо багато наївся, багато з'їв цього, стало противно, сім балів. Ну, на початку вісім, будемо рахувати. Так, тому такі справи. Ось, кришки ми не доїдаємо, знаєте. Ось такий був мажорчик. Коротше, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, якщо YouTube не спише. Е, напишіть коментарі. Це YouTube уже точно не спише. Підписуємось на канал, е, ставимо дзвіночок, щоб дивитися, щоб дивитися мій ролик е, першим. І з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Чекайте реакцію на сьогодні на що? На зефір в шоколаді. Всім пока-пока. Є. Ну, поїли так, ну, так собі. Ч- чекав більшого. Пока.